Вітаю, друзі! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською. Сьогодні у нас DayZ Standalone і огляд патчу 0.58. Ну що ж, давайте розпочнемо і будемо йти від найлегшого до найскладнішого. Все, що вийшло у нас в даному патчі. Отже, почнемо ми із того, з чого починається гра. Персонаж тепер з'являється із новим предметом. Тепер це фальшфеєр. В майбутньому планується, що замість нього у нас повинна бути рація, і вже в 0.59 патчі так звані кепки, хоча вони без кепок, будуть мати рацію. Наступне у нас це новинка, яка також буде дуже важлива. Ми тепер не можемо розрізати якісь речі без ножа або будь-якого іншого гострого предмета, щоб отримати для себе бинт. Ще однією новинкою даного патчу є новий вид від третього обличчя. Для всіх, хто грає від третього обличчя, це буде досить серйозною відмінністю. Наприклад, прийдеться тепер по-новому звикати до того, як ми дивимося за стіну, оскільки ми можемо спокійно за нею дивитись, однак через стіну ви не подивитеся ніяк, тому готуйтеся до нового. В грі з'явився ще один статус намокання. Він знаходиться на найвищій сходинці. Крім того, ви тепер не зможете викрутити одяг, якщо у ньому щось знаходиться. Тобто, якщо раніше ви могли будь-який одяг викрутити без проблем, то тепер для того, щоб висушити ваш одяг таким способом, вам для початку необхідно витягнути з так званих кишень або слотів все, що знаходиться у них. І лише після цього ви зможете здійснити дану можливість, тобто якось трішки підсушити свій одяг, щоби ось не отримати якраз цей найважливіший статус. Наступне з новинок у нас розтяжка, яка крафтиться із куска палиці та дрота. Також її можна скрафтити із мотузки. В підсумку на неї нібито можна почепити гранату чи міну, однак мені, на жаль, не вдалося знайти ні одне, ні інше, тому я ось тільки так її випробував. Далі у нас огляд нових споруд, які з'явилися із цим патчем в грі. Перше, що ми оглянемо, це так звана водонапірна башта. На даний момент вона не має ніякої функціональності, у ній нічого немає, однак я вважаю, що в майбутньому ми зможемо качати воду саме з неї.
Також у нас з'явилася електрична будка, чи електричний щиток, чи електрична підстанція, ну, називає хто як хоче. Однак вона також поки що не активна. В майбутньому, я думаю, що ми зможемо завдяки ній отримувати електроенергію. Також розробники відкрили для нас ще одну казарму. То одна із великих казарм, яка була, тепер стала також інтерактивна, у неї можна війти і подивитися, що у ній є. Звичайно, воно трошки криво все. Наприклад, у багатьох із них ми бачимо, що земля виглядає просто із підлоги, однак я думаю, що це поправлять. В майбутньому планується ще одну відкрити, однак це буде в майбутньому. З'явилася ще одна кімната, яка раніше була закрита, вона знаходиться у споруді, яка вже давно була, однак вона була закрита. Зараз на даний момент ця кімната відкрита, однак у ній поки що також нічого немає, вона не інтерактивна, однак в майбутньому, можливо, щось зміниться. Також в оновленні з'явився груповий інтелект тварин, однак мені поки що не вдалося дослідити цю тему, однак одне із відео ви можете переглянути у мене на каналі. Далі ми перейдемо до контейнерів. В цьому патчі з'явилося два так званих контейнера, і перший із них це холодильник. Статична річ, яка з'являється на одних і тих же ж місцях, приблизно на карті уже, які розробили фанати, вона вже є. Ось вони трішки в незвичних місцях з'являються. Ми можемо положити якийсь інвентар туди і через якийсь час прийти і забрати. По ідеї, воно повинно зберігатися навіть після перезавантаження сервера, однак на даний момент невідомо. Перейдемо до другого контейнера, який з'явився у даному оновленні. Це бочка. Бочка з'являється у різноманітних складських приміщеннях, майстернях і подібних будівлях. Вона є декількох видів, тобто забарвлень. І перше, що виділяється у ній, це наявність інтерактивної кришки. Кришка може відкриватися або закриватися при необхідності. Також ми можемо її взяти в руки і понести. Вона не є статичним елементом, як холодильник.
Важливо відзначити, що бочку ми не можемо положити у свій інвентар, як це було у тестових оновленнях. Для того, щоб положити щось із своїх речей, нам потрібно обов'язково відкрити кришку. При закритій кришці ми не можемо нічого покласти у бочку. В той же час, якщо ми закриємо кришку, то ми не зможемо нічого і забрати із неї. В той же час ми зможемо побачити, що є у даній бочці. Це, вважаю, не дуже реалістично, однак розробники вважають, що це правильно і тому зробили саме такий функціонал даного елементу. Ще однією функціональною особливістю бочки є можливість фарбувати різноманітні речі. Для того, щоб щось пофарбувати, необхідно зібрати ягоди, на даний момент вони є червоні й сині, додати так званий спрей, яким раніше всі годували кепок, закрити саму бочку, звичайно ж, положити перед цим необхідну річ, яку ви хочете пофарбувати. Це буде особливість така у майбутньому. На даний момент все, що я зміг пофарбувати, це лише біла пов'язка, яка крафтиться із бинтів. Все інше поки що немає можливості фарбування, тобто футболки різноманітні, просто бинти ви не зможете пофарбувати, оскільки, швидше за все, даної особливості немає у даному оновленні. Отже, для того, щоб пофарбувати, положіть пов'язку, закрийте, звичайно ж, саму бочку і нажміть відповідну клавішу. Ось у нас є біла пов'язка. Далі нам потрібно почекати приблизно хвилину. Хвилину ви не зможете взаємодіяти з даною бочкою. І через якийсь час ваша пов'язка вже змінить своє забарвлення. Для того, щоб змінити забарвлення на біле, вам потрібен спрей звичайний і нажати відповідну клавішу. Через якийсь час ви знову будете мати білу пов'язку. Далі ми розглянемо ще одну цікаву річ – це каміни, які з'явилися у багатьох будівлях. Для того, щоб розпалити камін, потрібно взяти заготовку, звичайно, яку ви використовуєте для того, щоб розпалити вогнище десь на вулиці, покласти цю заготовку у сам камін, Пізніше можна його і забрати, якщо вам необхідно, поки ви, звичайно ж, не розпалили його. І просто взяти сірники та запалити камін. Далі ви можете, як і зазвичай, в будь-якому вогнищі додати туди дров, і у вас буде вогнище. Ще однією цікавою особливістю є те, що із димаря у нас буде йти дим, тому дуже акуратно користуйтесь цією функцією, оскільки вас буде видно. Каміни є у досить багатьох різноманітних місцях, різноманітних будівлях. Я думаю, що це буде дуже хороша річ і дуже величезний функціонал їх планується в майбутньому. Ну і перейдемо до однієї з найважливіших тем – це автомобілі. Автомобілів тепер з'явився інвентар, річ, яка дуже-дуже давно всіма очікувана. Інвентар досить великий, у нього можна покласти практично все, однак він не закривається, так що враховуйте це. Хтось може зайти до вас в спину, забрати те, що ви заховали, і усе. В той же час ми можемо використовувати автомобіль для перевезення чогось. Ми можемо навіть бочку запхати, якщо вам необхідно вона. Ще однією особливістю це те, що у нас тепер з'явилися речі окремі для автомобіля, наприклад, колесо. Колесо ми можемо зняти і, звичайно ж, надягнути. Поки що для цього не потрібні будь-які інструменти. Анімації поки що досить криві, але ми можемо переносити ці колеса. Звичайно ж, в інвентар ми їх положити на даний момент не можемо. Думаю, що це і не буде ніколи можливо. Також на даний момент існує такий баг, що колесо неможливо положити на землю, його можна лише викинути. Надіємось, що незабаром його поправлять. Крім цього, з'явилася ще одна особливість. Тепер автомобільні шини дійсно можна пробити, і вони у нас можуть портитися. Наприклад, з самої дрібної зброї ви періодично будете пробивати колеса, і вони будуть втрачати свою міцність. Через якийсь час вони повністю будуть знищені, і ви не зможете нормально їздити на вашому автомобілі.
Після того, як колесо пошкоджене, воно міняє свій статус, і в залежності того, наскільки колесо пошкоджене, воно і цей статус змінює. Самі колеса ви також можете знайти не лише на автомобілях, але і на карті. Зазвичай це, звичайно ж, якісь склади і подібні приміщення. Для ремонту колес з'явився спеціальний комплект ремонтний. Він також знаходиться на карті і використовується саме для ремонту коліс, це на даний момент. Займає він всього 2 слоти, тому розраховуйте, що вам необхідно саме стільки місця у вашому інвентарі. Ще однією особливістю є те, що автомобілі тепер спавняться без палива, тому розраховуйте це, перш ніж збираєтеся зібрати ваш автомобіль. Також з'явилися нові речі для автомобіля, які вам потрібно зібрати перед тим, як ви хочете їздити на ньому. Це свічка і акумулятор. Ви їх можете знайти на карті. Для того, щоб ваш автомобіль працював, вам потрібно в інвентарі поставити усі комплектуючі, які існують на даний момент, і лише після цього автомобіль у вас може завестися. Тепер поговоримо про найголовнішу особливість, яка з'явилася в даному патчі – це спам луту. Саме перше поговоримо про те, що так звані КПП тепер не є величезним місцем для луту. Однак в самому КПП тепер, звичайно ж, лут спавниться. Також є у нас і новий магазин, який ви вже, напевно, бачили і знаєте. Раніше у ньому нічого не було, зараз ми можемо спостерігати в ньому різноманітні речі, які з'явилися у даному патчі. Це також хороша річ, оскільки магазин став більш необхідним. Ну і найголовніше те, що всі інші будівлі, які мають якусь конкретну особливість, мають тепер конкретний лут. Наприклад, поліцейська дільниця має у вас тільки те, що пов'язано із поліцією. Ви можете знайти різноманітну форму, різноманітні приладдя, зброю і практично мало що іншого ви можете знайти, якщо це пов'язано із звичайним лутом.
Тому якщо вам потрібна якась зброя або поліцейський лут, відправляйтеся саме у поліцейську дільницю. Медицинські об'єкти – це одне із тих, що завжди славилося більш-менш нормальним лутом, однак на даний момент ви можете знайти у різноманітних лікарнях і медпунктах лише лут, який пов'язаний із медициною. Це різноманітні медикаменти, приладдя і все, що необхідно для лікування вашого персонажу. Ще однією особливістю є те, що у закинутих звичайних автомобілях ви тепер не зможете знайти нічого. В принципі, це лише в мене так вдалося, можливо, насправді це не так. Однак я дуже-дуже багато всього передивився і нічого не знайшов. Ну що ж, на цьому ми і завершимо наш маленький такий огляд патчу 0.58. Можливо, це не всі новинки даного оновлення, але найголовніші. На цьому усе. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською. Грайте в DayZ, підтримуйте DayZ і виживайте!